В которой мы сегодня оказались, она была неизбежна. Она была бы в том или ином виде. Сегодняшняя история с Украиной – это лишь повод борьбы.
Бог на нашей стороне.
Путіністка Валерія яро закликає до війни, а от Ніно Катамадзе з родиною переїжджають жити в Україну. А Єрмак повідомив про велику втрату в Офісі президента. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Вот, ну какой на сей раз страшилку придумают? Да. Старая страшная тетка.
Російська співачка, путіністка, яка підтримує вбивство мирних жителів України, Валерія з'явилася на відео, де привітала росіян з Днем Перемоги, а також повідомила, що з ними Бог. Зазначає главред. Ролик пропагандистки опублікувало Міноборони Р Ф. Цікаво, що послугами Валерії продовжили користуватися в Кремлі після того, як її чоловік, продюсер Йосип Пригожин, потрапив у скандал. Артистка нагадала окупантам, що в Росії їх нібито чекають і люблять, тому попросила швидше повертатися до рідних.
Дорогие наши воины, я поздравляю вас с праздником, с Днем Великой Победы. Пусть подвиг наших предков вдохновляет вас. И скорее возвращайтесь домой, туда, где вас любят, ждут, каждый день молятся о вас. Возвращайтесь целыми и невредимыми. Да будет так. Бог на нашей стороне. С праздником, мои дорогие.
Тривогою спостерігаємо за агресією путінської Росії проти гордої та незалежної України.
А от грузинська співачка Ніно Катамадзе, яка підтримала Україну після початку повномасштабної війни, заявила, що планує переїхати до Києва. Переїзд відбудеться найближчим часом. Чекати на закінчення бойових дій зірка не планує. Про це вона заявила у Ж В Л.
Не было такого момента, что я боялась, или мои э, прекрасные музыканты, которые сейчас едут в дороге, что они боятся.
Не було такого, що я боялася, або мої чудові музиканти, що вони бояться. Коли я сказала своїй групі, що ми їдемо в Україну, вони сказали, що ми хочемо тільки в Україну.
Когда я сказала, что мы едем в Украину, они сказали, что мы хотим только в Украину.
Вони сказали, що ми готові грати там, де неможливо. Тому я в Україну не їду, я в прямому сенсі лечу і біжу. Ми дали концерт у метро, і я можу з впевненістю сказати, що це був найнезабутніший концерт в моєму житті. Ми спеціально створили таке звучання з квартетом, щоб можна було висловити через музику нашу підтримку.
Розквітають і квіти доля,
Досі пам'ятаю очі гостей концерту. Це неможливо забути, їхні сльози і вся історія – це щось неймовірне, поділилася Катамадзе.
Никогда не пойму, почему можно убить людей вообще, за какой причину. За какой причину можно, ну, за, за, за что можно это делать? Иногда, э, то есть, ну, даже нету иногда, я не понимаю, почему.
За словами Катамадзе, її сім'я дійсно серйозно думає про те, щоб пожити в Україні.
Моя сім'я думає, що добре було б пожити в Україні. Я навіть зараз думаю, щоб переїхати. Ось зараз, під час війни.
Если убивают, я тоже умираю. Вот все, все, что я.
Ніно Катамадзе товаришує з багатьма артистами з України, але лише один з них запропонував їй допомогу дві тисячі восьмого року під час війни. Ніно Катамадзе зізналася, коли у Грузії розпочалася війна у дві тисячі восьмому році, то допомогу їй запропонував український музикант, фронтмен Океан Ельзу Святослав Вакарчук. Синові Катамадзе було всього два місяці, коли Р Ф напала на Грузію влітку дві тисячі восьмого року. Сім'я артистки опинилася в епіцентрі війни, але не хотіла залишати країну. Руку допомоги їй простягнув Вакарчук, зателефонувавши та запропонувавши допомогти з виїздом.
Да, он позвонил и позвонил. Я разговаривала с послом, и, но я, я не уехала из своей страны. Да, я за это благодарна. Я всегда помню, что во время войны э, он был единственный, который позвонил.
Зараз артисти дружать, а між ними панує розуміння та повага. Також Катамадзе підтримує спілкування з Джамалою, Іваном Дорном, Андрієм Хливнюком та Андрієм Данилком, зазначає точка нет.
Если была бы возможность, это те дружба, которая была бы э, прекрасно общаться физически, но как бы через социальные сеть, через звонки, э, то, что спросить, как сейчас они себя чувствуют.
Також маємо і сумну звістку. Під час війни з Р Ф на передовій загинув співробітник Офісу президента України Володимира Зеленського Олексій Титаренко. Титаренко загинув у Донецькій області, написав керівник О П Андрій Єрмак у Телеграм і висловив співчуття його близьким та рідним. Очільник Офісу додав, що Титаренко обіймав посаду головного консультанта директорату з питань внутрішньої та гуманітарної політики. На передовій Донеччини загинув співробітник Офісу президента Олексій Титаренко. Україна завжди пам'ятатиме героїв, зазначив Єрмак. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Разом до перемоги!
Я кохаю жизнь людей, детей. И мне важно, чтобы вокруг была жизнь. Это, это, это моя жизнь. Если нету жизни, если убивают, я тоже умираю. Вот все, все, все.
Розквітають
І квіти доля на моїй українській землі, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую, рідненька. Слава Україні!